Олександрійці запалили свічку пам'яті за загиблими під час голодоморів тридцять другого — тридцять третього років та масових штучних голодів двадцять першого — двадцять третього і сорок шостого — сорок сьомого років. двадцять шостого листопада біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій на мітинг «Реквієм Пам'ятаємо, єднаємо, переможемо» зібралася Олександрійська громада. Згадали ті трагічні події, що лише у тридцять другому — тридцять третьому роках забрали життя майже десяти мільйонів українців. Катастрофічною була смертність і в Олександрійському районі. За тридцять перший — тридцять третій роки померло майже три тисячі людей. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих, а отець Сергій провів поминальну службу.
Царю небесний, утішителю духу істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життю подателю, прийди вселися, нечистини, від усякої скверни, благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Олександрійці запалили свічки та поклали колоски до знаку як спомин про загублені душі невинних людей.
Не дивлячись ні на чого, сьогодні тут, на цьому пам'ятному місці. Я дякую їм, що вони і самі знають, і своїх дітей навчають. Я дякую, що вони моляться. А головна подяка сьогодні нашим захисникам, Збройним силам України, які борються за те, щоб в Україні більше ніколи не було голоду. Ми не допустимо більше, щоб з українців знущалися. Молимося сьогодні за тих, хто віддали своє життя в страшних муках, хто померли від страшного злочину, хто не зміг прожити своє життя. Світла їм пам'ять.
Напередодні загальноміського мітингу реквієму в закладах культури та освіти провели тематичні зустрічі, розповіла директорка Центральної бібліотечної системи.
Обов'язково протягом року і до дати Голодомору обов'язково в бібліотеках проводяться різноманітні заходи. Це і мітинги, реквієми, це і виховні години. Обов'язково готуються виставки, викладки літератури, матеріалів про Голодомор, тому що молоде покоління, особливо дітки, вони не знайомі з цим. Не в кожного є бабуся чи дідусь, чи прабабуся, які можуть розповісти про це. І тому наш обов'язок бібліотекарів, як і вчителів, розповідати це, доносити цю інформацію, тому що це код нації.
І діти розуміють та знають про Голодомор.
Нам про це розповідали в школі, мені матуся розповідала. Це було дуже велике горе, це було важко пережити. І е, Для мене це так незвично, що люди могли пережити таке горе і це подолати.
Тематичний захід провели й в музейному центрі.
День вшанування пам'яті жертв голодоморів традиційно проходить під певним гаслом. Традиційною є всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті», але цього року в умовах війни цей пам'ятний день проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Що це означає? Пам'ятаємо, ми маємо пам'ятати ці події, маємо пам'ятати мільйони людей, які загинули в ці роки. Єднаймося, це головне, що стоїть зараз перед нами, об'єднатися, об'єднати всі наші думки, емоції, зусилля і переможемо. Дійсно, перемога – це те, що неодмінно відбудеться і те, чого ми всі чекаємо. Цього року наша виставка-інсталяція є особливою. Ми створили її як з музейних предметів, так і з допоміжних матеріалів, інформаційно-ілюстративного матеріалу. І умовно цю виставку-інсталяцію можна поділити на дві зони. Тобто це дві групи предметів, які ми об'єднали в одному просторі. Перша група предметів – це такі певні символічні речі, які утворюють і деякі символи, якісь арт-образи, що розповідає нам про механізм геноциду тридцять другого — тридцять третього років в Україні. А друга частина – це і певні реманенти, знаряддя праці українського селянина, а також зброя. Ця частина розповідає нам про спротив українського селянина, колективізації і створенню колгоспів, і взагалі самому Голодомору.
Тема Голодомору під час повномасштабного вторгнення Росії як ніколи актуальна, адже ніхто не вірив, що у двадцять першому столітті можливо таке, що люди залишаються без їжі.